Ціни на цибулю б'ють усі рекорди, але це ще не межа, кажуть експерти. Катерина торгує на продуктовому ринку у Хмельницькому ще з початку його створення. Тут ділиться жінка, вона і для колег, і для покупців тьотя Катя. І за увесь час, розповідає продавчиня, такої ціни на цибулю ще не бачила.
Доки не виросте в нас наша цибуля тут, доти буде дорога цибуля. Це привізна цибуля. Купують, бо потреба є в людей, але купують мало, досить мало.
Ціни на цибулю, якщо порівнювати з торішніми, зросли учетверо. На ринку за кілограм пахучого продукту просять від 47 до 54 гривень. Покупці ж помічають дивний феномен. У супермаркеті цибулю купувати вигідніше.
От я через те й кажу чоловікові, що ми бачили в супермаркеті в Сільпо 47 гривень. Там собі вибереш, яку хочеш. А тут мусиш сіткою брати 47 гривень.
Цибуля – дворічна культура, тож чимало господарів наперед готують сіянку, аби згодом мати власний врожай. Різних сортів уже багато й на ринку, і, очевидно, їхня вартість теж значно зросла.
На посадку от старий завоз 190 гривень, а новий завоз вже на 5-10 гривень дорожче. По 95, по 100 гривень.
Стрімке подорожчання цибулі аналітики прогнозували ще восени минулого року. Вже тоді стало очевидно, що торічню битву за цибулю українські аграрії програли, адже близько третини від усього валового врожаю на ринок традиційно постачали з півдня країни.
Нема завоза, цибуля йде за границі вся. От, нема Херсона, в Одесі мало посадили, от і ціна підскочила.
Зараз не сорти, зараз налічіє. І це вже дуже добре.
За словами експерта аграрного ринку, зростання цін на овочі борщового набору є сезонним та відбувається щороку. Пояснює, попит на цибулю дещо знизиться до кінця весни, оскільки її вирощуватимуть українці на своїх дачних ділянках. Після зниження попиту почне спадати й ціна.
Очікувати треба здешевлення. Це не раніше, як третя декада травня місяця, адже ми знаємо, що на рівні держави зараз впроваджуються програми, грантові програми щодо створення тепличних господарств, відповідно, за рахунок тепличних господарств.
Серед інших продуктів, яким загрожує подальше подорожчання під впливом енергетичної кризи, експерти також називають хліб та булочні вироби. За прогнозами, уже у квітні вони можуть здорожчати на 1-3%, а за перше півріччя загалом на 5-10%. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».